Пане Тарасе, ну ще однією гарантією безпеки називають членство України в Європейському Союзі. Звісно, цей пункт не можна розглядати як повноцінну гарантію безпеки, яка нас захистить, але це може прискорити наш шлях до Європейського Союзу. Але ж тут знову Угорщина. От навіть Москва не проти членства України в Євросоюзі, Угорщина вперлася, стоїть на своєму.
Ой.
От Сіярто заявив, це міністр закордонних справ Угорщини, що позиція країни, вона не диктується з-за кордону, вони будуть твердо стояти на своєму. Що змусить Угорщину передумати?
Ну, Москва говорить, що не проти, тому що знає, що дали гроші в Угорщину, вона туди нас не пустить. Ну, ви послухайте Москву, вони проти ЄС і проти НАТО. Не треба думати. Це хитрувата позиція росіян. От нам здається, що вони зробили якусь поступку. Це брехня. Вони зробили ніякої поступки. Вони, бачите, як вони грамотно маніпулюють. От росіяни, от вони вміють вести перемовини, так? Вони так маніпулюють, що навіть американці от не розуміють, де їх не любили, так? Ну, як, наприклад, ми зробили поступку, ми не захопимо Україну. Так ви і так не можете це зробити, да? От. Або, наприклад, ой, ми зробимо поступку, віддайте, ми не 4 області, а віддайте тільки Донбас. Тільки Донбас – це частина тієї ж вимоги 4 області, да? Так таке саме, що значить не проти. По-перше, думка Росії нам взагалі не повинна цікавити. Що вони там думають про нас, за, в НАТО, все, це взагалі не їхня справа, так, що там вони булькотять. Вони і проти ЄС. Знаєте чому? Тому що ЄС якраз перебирає зараз багато оборонних функцій, в тому числі. І в ЄС є пункт про взаємну допомогу, військову допомогу. І тому, коли говориться, що вони не проти, це брехня, це вони проти. Це намагання знову приспати пильність. Що ну давайте, ми ж, ну в НАТО ж не приймаєте, так? А в ЄС давайте ми там робимо. А потім телефонують Орбану, да? Блокуй все, що тільки потрібно. Оця гівняна тактика, вона завжди використовувалася, завжди спрацьовувала. Ну, на Орбана, ну давайте, я б не дуже так би переймався Орбаном, це проблема Європейського Союзу. А ми повинні розуміти, що в тому наш козир – це оборонка. Тобто питання повинно бути таке. Шановні там, що хто-то там, німці, французи, поляки, країни Балтії, все інше. Хочете до нашого українського магазинчику, до доступних і провідних ракет і систем оборони? Це безпека, тому що безпека – це основне. То заходьте. Якщо, але умова така, робіть щось з Орбаном. Це ваша проблема, а не наша проблема.
Тому що у нього така позиція з різних причин. Так що вирішуйте це питання. Він де? Він в вашому Євросоюзі, в вашому НАТО, вашому. Ну так вирішуйте питання внутрішньої організації свого ЄС і свого НАТО. Чого там такий бардак, якщо ви не можете ухвалити рішення? І немає важелів тиску на людину, яка зловживає. Знаєте, от американців є гарний термін зловживання демократією, зловживання процедурами. Коли ти можеш не для того, щоб робити щось добре, а просто починаєш гальмувати організацію. Так це проблема Орбана, це не наша проблема, це проблема ЄС і НАТО. От ідіть і вирішуйте з ними. Україна вже показала, що якщо що, нафти не буде, от і все. А може і газу не буде, багато чого теж може не бути.
Пане Тарасе, ну, в будь-якому випадку Орбан може протриматися на своїй посаді до квітня наступного року. У Угорщині вибори, і соцопитування показують, що, скоріше за все, прем'єром він не буде. Ну та, але побачимо, але все одно питання треба вирішувати, питання самого голосування і прийняття рішень в Європейському Союзі, і вони про це знають, вони про це говорять, але знову ж таки повертаємося, ніхто нічого не робить.
Ну, так от і робіть, да. Ну, ми не повинні сподіватися, знаєте, поміняється, не поміняється там прем'єр-міністр. Я не вірю, що сильно поміняється політика Угорщини. Тому що Угорщині є внутрішній запит на те, що робить Орбан. Там ресентимент, наприклад, щодо розпаду ще Угорського королівства ще 1920 року, коли вони втратили 2/3 території королівства Угорщини. Там вони ресентимент нікуди не подівся. Я думаю, що відсотків 20 населення досі це вимагає. Це раз. І ми повинні розуміти, що це теж економічне питання. Тому що коли Орбан говорить, що економіка Угорщини постраждає від зближення ЄС, він не бреше. Це правда. Це правда. Постраждає <laughs> Східна Європа, більш потужний гравець заходить, більш перспективний з точки зору капіталу, конкурент за робочу силу, конкурент за інвестиції, а конкурент за дотації ЄС. Там, да. Він же все чудово розуміє. Він же все чудово розуміє. Поляки, думаєте, що дуже так от, дуже хочуть бачити Україну в ЄС? Та не хочуть вони бачити Україну в ЄС, тому що це теж питання економічне, да? Тому що це і поляків ще політика, тому що Україна тепер буде головніше за поляків, тому що ми будемо у нас військова гегемонія буде. А тих, хто сильніше, може диктувати багато умов, в тому числі економічних.
До речі, заява приходить на думку колишнього президента Польщі Анджея Дуди. Він сказав, що Україна з самого початку повномасштабного вторгнення прагнула втягнути всіх у війну, зокрема і Польщу.
Ну, давайте, я до Польщі, особливо в перші дні, у нас претензій бути не може.
Так, звісно.
Поляки і так все зробили, що тільки на свій страх та ризик, в тому числі Дуда. Вони передали техніку, все, що тільки можливо, без відповіді Вашингтону чи дії 5 стаття. Вони реально дуже багато зробили на свій страх та ризик. Як би ми не зараз там говорили, не говорили, треба не в говорильню грати, треба будувати прагматичні відносини. Так, звичайно, не давати собі на шию сідати там то Волинська різня, то все інше. Ну, Україна он ухвалила законопроект про операцію «Вісла», ви знаєте, да? Там теж написано, що там компенсація. Це ми повинні розуміти, що сварка між партнерами – це теж нормально. А ось ми чомусь думаємо, що в Європі всі один одного так сильно люблять. Там, знаєте, історії, хто кого вбив, в якому десятилітті, ну, дуже багато і століття. Тому ми спокійно це повинні сприймати і розуміти, що у нас є взаємозалежність з поляками. І нікуди не подінемось один від одного. Те, що нам компостувати мозок будуть, це правда. Там хто там, Волинська різня, як вони називають, яку країну розвалив Богдан Хмельницький, коли підняв повстання, <laughs> тобто велику країну Річ Посполіту. Є у них такі претензії до нас? Є. То Гадяцьку унію, як там, знаєте, заступник міністра сільського господарства, я пам'ятаю, 2 роки тому приїжджала наша делегація, Гадяцьку унію згадав, 1674 рік. Там, що ви ж там були в нашій, там, ну, коротше, там свої історії. Ну, це нормально, це не слід, ну, вважати, що це щось, що ми погані. Ну, там головні питання будуть по економіці. Головне питання, тому що перспективна конкурент, політичний вплив. Тому що хто тут, як там поляки, знаєте, поблажу говорить, ну ми будемо вашими адвокатами в ЄС. Дякую, ми вже самі себе можемо захистити, там що невідомо, хто чи там буде адвокатом, да? Що підбільшує поляків, тому що у них же своя історія взаємостосунків. Те, що Росія хоче, вважає, що от вони тут головні, що поляки там, та сама історія, не тільки в менших масштабах і зрозумілих причин. Це нормально, але ну, треба менше просто емоцій і розуміти, що чим сильніше у нас буде армія, спецслужби, далі будуть літати ракети. І точніше, я вас запевняю, всі сусіди якось дуже спокійно почнуть до України ставитись, як показує практика.
І навіть ті країни, які знаходяться в радіусі польоту наших ракет, дуже, дуже, дуже уважно будуть ставитись, тому що в світі вирішує в першу чергу сила. Якщо вони знають, що є країна, де є люди, які можуть комусь відірвати голову за те, що хтось не туди сказав там проти нашої країни, знаєте, дуже якось щось, якісь у них інші почуття починають зростати. Так світ побудований, не по-іншому.